Основи буддизму. чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Буддадаса Бхіккху. Ви вже чули, що Будда відкрив Дхамму під час свого просвітлення. Сьогодні я хотів би поговорити про цю Дхамму. Ми можемо назвати її законом Іддапачаята. Це закон природи або природній закон причин і наслідків. В англійській мові слово «закон» близьке за змістом до тайського слова «гот», тобто тайською ми скажемо «гот Іддапачаята». Однак тайське слово «гот» має ширше значення, ніж просто закон. Тим не менш, ми використовуватимемо саме слово «закон», оскільки воно є найдоречнішим у цьому випадку. Закон Іддапачаята – це вищий закон. Його можна назвати Богом. Будда досяг просвітлення, пізнавши цей закон. Відразу після цього він схилився перед ним і проголосив, що всі Будди, будь то в минулому чи в майбутньому, поклоняються цьому закону в ім'я Дхамми. Цей природній закон складається з шести якостей, які люди сприймають як божественні. А саме, якості бути творцем, керівником або контролером і руйнувачем, а також бути всемогутнім, всюдисущим і всезнаючим. Хто б не мав ці шість якостей, може називатися Богом. Для нас, буддистів, Богом є природній закон. Ми розглядаємо цей закон як Бога, оскільки він має всі необхідні характеристики. Це єдиний Бог, якого визнає сучасна наука. Природній закон не може бути створений кимось. Якщо існує хтось або щось, що встановлює якусь річ, то ця річ вже не може називатися законом, і тим більше не буде гот Іддапачаята. Оскільки цей закон є єдиним, то він охоплює всі інші закони, усі природні закони, що виникли без впливу людини. Цьому закону підкоряються всі атоми, які складають наш Всесвіт, чи всі всесвіти, як фізичні, так і ментальні.
Ми повинні добре знати цей закон, адже йому підвладні і ми всі, і всі наші проблеми. Люди будуть щасливими чи нещасними залежно від того, чи дотримуються вони належним чином цього закону, а не сили персонального Бога чи навіть результату минулої карми. Ми обговоримо це пізніше. Чи буде наш світ спокійним, залежить від того, чи будемо ми слідувати цьому закону. Я хочу, щоб ви поміркували над наступним припущенням, аби оцінити силу цього закону. Уявімо, що всі персональні боги хочуть вас покарати. Ми зможемо подолати їхню силу і уникнути покарання, якщо будемо діяти правильно, відповідно до закону. Або припустімо, що всі персональні боги хочуть нас благословити. У цьому випадку, якщо не слідувати закону Іддапачаята, ми не зможемо отримати їхнє благословення. Цей закон підкоряє собі всі речі, як одухотворені, так і ні. Закон Іддапачаята може бути представлений як Бог. Цей Бог не може бути описаний і знаходиться поза будь-якими класифікаціями. Ми не можемо назвати його Він, тому що він не має особи і не схожий на будь-кого відомого нам у цьому світі. Іддапачаята – це Бог, першопричина і підтримувальний чинник завжди і у всі часи в нашому всесвіті. Цей закон створює як позитивне, так і негативне. Як позитивні, так і негативні фактори існують тільки завдяки природному закону. Якби це був персональний Бог, то він створював би лише позитивне. Якщо ми не хочемо отримувати негативне, ми повинні знати закони позитивного. Ми будемо отримувати позитивне у нашому житті, практикуючи відповідно до цього закону. Метод практики, який дозволяє досягати цього, називається дхамма. Нагальною проблемою людства, як індивідуальної особистості, так і суспільства в цілому, є страждання. Істоти, наділені свідомістю, змушені страждати, коли в момент контакту пхаса вони діють всупереч закону Іддапачаята. Я хотів би, щоб ви добре зрозуміли сказане.
оскільки це є суттю дхами. Тому я повторю, усі живі істоти змушені страждати, якщо вони діють проти закону Іддапачаята в момент контакту пхаса. Вони не страждатимуть, якщо будуть діяти правильно, тобто не йтимуть проти цього закону. Ця істина особливо справедлива для моменту контакту пхаса. Тепер давайте розглянемо природній закон у деталях. Ми можемо назвати його основами Будди-дхами. Інколи ми називаємо його Патічча Самупада. Разом Іддапачаята Патічча Самупада означає закон причини та наслідку. Це означає, що виникнення всіх речей залежить від їхніх умов. Коротко, ми можемо назвати це взаємозалежним виникненням усього сущого. Але в даному випадку ми розглядатимемо лише проблеми людських істот, усі види страждань і незадоволеності. Щоб зрозуміти процес Іддапачаята, давайте почнемо з розгляду терміна аятана, який означає шість чуттів, заснованих на шести відповідних об'єктах. Внутрішні аятана – це органи чуттів – очі, вуха, ніс, язик, тіло і розум. Вони знаходяться в нас. Зовнішні аятана – це форма, звук, запах, смак, дотик і ідеї або думки. Ви знаєте, що очі контактують із формою, вуха зі звуком, ніс із запахом, язик зі смаком, тіло із дотиком, а розум із власними ідеями. Отже, ми маємо шість пар аятана. Давайте вивчимо ці явища в процесі іддапачаята. Розглянемо, як вони працюють. Як приклад, візьмемо роботу першої пари, тобто очей і форми. Око, обумовлене формою, породжує зорову свідомість, бачення. Таким чином ми отримаємо три поняття – око, форма і бачення. Коли вони всі взаємодіють, виникає контакт – пхаса.
Цей пункт дуже важливий для розуміння. Контакт – це момент, у якому або виникає невігластво, або ні. Якщо в момент контакту виникає невігластво, воно розвивається неправильним шляхом, що призводить до виникнення проблеми страждання. Якщо в момент контакту ми маємо належну усвідомленість і мудрість, щоб ним керувати, то в невігластва немає шансів на виникнення, йому немає місця. Такий контакт не може стати причиною виникнення страждання. Потрібно вивчати, практикувати і працювати, щоб набути необхідної усвідомленості та мудрості саме в той момент, коли відбувається контакт. Ми ще повернемось до цієї теми трохи пізніше. Зараз я ще розповім вам про процес іддапачаята патічча самуппада. Якщо пхаса є невігласною, ми називаємо це сліпим або невігласним контактом, то такий контакт породжує сліпі або невігласні відчуття. Вони можуть бути як приємні, так і неприємні, але в будь-якому разі містять у собі невігластво. Ми називаємо такі відчуття сліпими або невігласними. Такі відчуття ведана породжують невігласні або сліпі бажання. Зазвичай такі бажання ми називаємо пристрастю, танха. Тут ми маємо на увазі не просто бажання, а сліпе, невігласне або неправильне бажання. Ви повинні це знати. Під терміном «пристрасть» ми розуміємо сліпе бажання, тобто бажання, що виходить із невігластва, або бажання, обумовлене невіглаством. Далі сліпе бажання, танха, породжує прив'язаність, упадана. Прив'язаність, яка виникає із сліпого або невігласного бажання, також є невігласною. Усе, з чим ми контактуємо через невігласне бажання, породжує прив'язаність, включно з прив'язаністю до певних значень слів або до речей, асоціюючи їх з поняттями «я» чи «моє». Вам потрібно знати про п'ять агрегатів або сукупностей, які називаються кханха на палі чи сканха на санскриті. Їх важливо знати, оскільки наші прив'язаності за своєю суттю є чіплянням до цих п'яти агрегатів.
Перший кхандха – це тіло. Коли тіло виконує свої функції, невігласний ум прив'язується до нього в одних випадках як до «я», в інших як до «моє». Іноді ми бачимо, що хтось може навіть сердитись на своє тіло. Він сприймає це тіло як себе, як своє «я». Або в інших випадках він сприймає його як своє, тобто своє тіло. Це і є перша кхандха або агрегат матеріальності, рупа кхандха. Друга кхандха – це відчуття або ведана кхандха. Коли в розумі виникають якісь відчуття, невігласний розум прив'язується до них і починає ставитись до них як до своїх відчуттів. Вони сприймаються як «я» або «моє», що також породжує прив'язаність. Третя кхандха називається сприйняття – сана кхандха. Під цим мається на увазі сприйняття чогось як певного, як того чи іншого, як мого щастя, мого страждання, як хорошого чи поганого. В окремих випадках сприйняття розуму прив'язується до «я» того, хто сприймає. В інших випадках сприйняття прив'язується до поняття «моє», моє сприйняття. Ви можете зрозуміти, що деякі речі можуть бути прив'язані двома способами, як те, що здійснює дію, або як кінцевий продукт такої дії. Наступна, четверта кхандха або агрегат прив'язаності називається санкхара кхандха. У цьому випадку санкхара має особливе значення. Буквально це означає формувати, але тут формування виступає в особливому сенсі, властивому розуму, тобто воно виражається у процесі мислення. Як дієслово, санкхара означає обумовлювати, тобто викликати чи спонукати щось. Як іменник воно означає формування, тобто це або процес формування, або кінцевий продукт, або обидва значення разом. Тут ми використовуємо значення «думати», оскільки «думати» означає породжувати чи викликати якусь концепцію, яка займає розум того, хто є невігласним у цей момент. І він прив'язується до цього як до «я думаю» або «мої думки». Спробуйте поспостерігати за думками, які ви помічаєте. Розгляньте, як прив'язаності працюють одним із двох вище способів.
Тепер перейдемо до п'ятої, останньої кхандхи. Агрегат свідомості віньяна кхандха означає знання про всі речі, які взаємодіють із оком, вухом, носом, язиком, тілом чи розумом. Той, хто є невігласом, буде прив'язуватися до свідомості або до тіла свідомості як до «я», тобто «я» є тим, що усвідомлює в одному випадку. В іншому випадку він буде прив'язуватись до цього як до моєї свідомості. Отже, у нас є п'ять груп прив'язаностей. Ви бачите, що ми починаємо прив'язуватись до багатьох речей як всередині нас, так і ззовні. Ми прив'язуємося, чіпляємося до них. Усе це відбувається на ментальному рівні. Ці прив'язаності до «я» або «моє», ці концепції є невігласними, оскільки вони нереальні. В будь-якому разі, лише через невігластво такі ідеї, як «я» чи «моє», можуть виникати щодо речей. Тепер давайте повернемося до того моменту, де в процесі іддапачаяти з'являється прив'язаність. Така прив'язаність породжує становлення або існування бхава. Це виникнення чогось, поява ілюзорного «я». Поява понять «я» і себе відбувається через прив'язаність. Завдяки ілюзорним думкам виникає прив'язаність до ілюзорних речей, що веде до ілюзорного виникнення або становлення бхава. У цьому місці з'являється поняття «я», хоча ще на ранній стадії. Ми називаємо це бхава або становлення. Становлення дає ґрунт для народження джаті. Тут поняття «я» вже повністю проявляється у всій своїй силі. У цей момент виявляється самість речей. Вони представлені у термінах «я» або «себе». З цього моменту в процесі іддапачаяти починає існувати ілюзорне «я». Я думає, діє і говорить через наші прив'язаності. Далі я починає говорити і діяти, керуючись невіглаством, невігласними сліпими концепціями. Наприклад, це я, це моє, або навіть це моє народження, це моє старіння, це моя хвороба, це моя смерть. Усі речі стають проблемами для такого «я». Це приносить у розум проблеми. Розум починає страждати, у нього виникає страждання та всі види незадоволеності.
Таким чином, Іддапачаята описує послідовність виникнення проблем, пов'язаних із незадоволеністю або стражданням нашого розуму. Реальність така, що страждання виникає в розумі, але, як ми щойно помітили, воно представляється так, ніби трапляється з самою людиною. Проте, якщо ми володіємо адекватною усвідомленістю і мудрістю, то можемо застосовувати ці якості до процесу саме у момент контакту. Щоб наочно це проілюструвати, ми повторимо процес із самого початку. Око, обумовлене формою, порождає свідомість ока – зір. Таким чином, ми маємо три поняття – око, форма і зір. Взаємодія цих трьох речей називається контактом – пхаса. У випадку, коли це відбувається з людиною, яка володіє належною усвідомленістю і мудрістю, вона може використовувати ці якості для управління цим контактом. Такий контакт називається мудрим. Цей контакт породить не сліпе відчуття, а мудре. Завдяки присутності мудрості наслідком такого контакту стане мудре відчуття. Мудре відчуття не може породити сліпе бажання. Воно породить мудре бажання або бажання з мудрістю. Тут добре видно різницю з першим випадком, де ми розглядали невігласний контакт. Далі мудрий або усвідомлений контакт породить мудре відчуття, яке може бути як приємним, так і неприємним. Таке відчуття є мудрим за наявності усвідомленості. Воно не може бути причиною сліпого бажання чи пристрасті, але може стати початком мудрого бажання, яке не можна назвати пристрастю. Отже, ми отримали мудре бажання. Мудре бажання не може породити прив'язаність. Таким чином, немає прив'язаності до ілюзорних концепцій «я» або «моє», не існує особистості і не народжується его. Неіснуюче его означає відсутність понять «я» або «моє». І тоді нічого не вступає в контакт із «я». А через відсутність такого розум не отримує жодних проблем. Таким чином, ми побачили Іддапачаята у варіанті розвитку, коли в житті людини не виникають проблеми.
Як ви бачите, існує два види іддапачаята. Перший базується на невігластві і призводить до появи проблем, пов'язаних зі стражданням. Другий керується усвідомленістю та мудрістю і усуває всі проблеми. Це закон, природній закон. Він не був кимось встановлений, це закон сам по собі. Ми маємо це знати. Цю істину Будда відкрив під час свого просвітлення. Його просвітлення стало відкриттям істин, відомих як Вища Дхама. Він проповідував Дхамму до кінця свого життя, вже будучи пробудженим. У нас є Дхама, закон Іддапачаята як вища істина. Цей закон може бути названий буддійським богом. Це безсмертний або безособистісний бог. Я хочу, щоб ви це знали. Дхама – це буддійський шлях до звільнення від усіх проблем. Тепер я хотів би повторити те, про що було сказано вище. Це є основи або головні поняття буддійської дхамми. Кожен повинен починати вивчати або практикувати Будда-дхамму з цих основ. Вивчайте своє повсякденне життя через очі, вуха, ніс, язик, тіло та розум. Коли вони функціонують завдяки зору, слуху, нюху, смаку, дотику та думкам. Вчіться цьому не з підручників, а безпосередньо з власного життя. Є тіло і є його органи, які контактують із тим, що оточує. У повсякденному житті ви маєте у своєму розпорядженні очі, вуха, ніс, язик. Ви повинні вивчати їхню функцію в реальному житті. Якщо ви хочете вивчати і знати Будда-дхамму, вам потрібно почати своє навчання з того, про що ми щойно говорили, з основ буддизму. Не починайте своє навчання з величезної системи добуддійської індійської філософії чи подібними шляхами. Такий метод марний. Я хотів би, щоб ви вивчали Будда-дхамму, починаючи з пізнання шести пар аятан, шести органів чуття та їхніх шести об'єктів, коли вони функціонують у вашому реальному житті. Не починайте з книг, церемоній чи молитов. Це марно, якщо ви хочете проникнути в саму суть дхами.